Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготувала ось таке простеньке печиво, але таке цікаве і одночас смачне. Та як мене дітвора каже, що це листкове. Я кажу, це не листкове, це сирне печиво, гусячі лапки. Тому, якщо у вас вдома є сир і діти його не хочуть їсти, ось приготуйте таке смачненьке печиво, і вони із задоволенням посмакують. І для цього нам потрібно кисломолочний сир домашній у мене, масло вершкове трішки розтопила, його борошно, цукор потім нам потрібно, не в тісто, ванільний цукор, розпушувач. До кисломолочного сиру додаю дрібку солі, яйце вбиваю, вершкове масло вливаю і буду перебивати блендером до однорідності. Також можна зразу сипнути і розпушувач. Розпушувача потрібно півтори чайної ложечки, <laughs> вибачаюся, сказала півтори пачечки, 1,5 чайної ложечки. Борошна я спочатку відважила 400 грам, але в мене такий сир, знаєте, був мокруватий, не сухий такий, тому що він такий з печі, то він не буде сухий. Тому потім 400 грам я сипнула і я ще десь додала, може, 60 грам. Десь всього в мене пішло 460 грам. Тому, так сказати, борошно в цьому рецепті не дуже, так знаєте, бо це треба дивитися, який у вас сир. Якщо сухіший, у вас піде менше. Може навіть піти і 350 грам. Я ж кажу, так як у мене, ось це був такий мокруватенький сир, зразу сипнула 400 грам, я тут відважила, пішов весь і ще досипала. Тісто виходить таке м'якеньке. Кладемо його назад у миску, накриваємо і в холодильник хоча б на півгодинки. Тому що на більше я не можу взяти. Мої вже хочуть, щоб вже я зразу його пекла. Тому що якщо щось хочуть солоденьке, а немає нічого, то їм, щоб воно стояло в холодильнику, так не потрібно. Треба замісив, зразу спекти і смакувати. Тому якщо у вас постоїть більше, то це буде ще найкраще. Тісто розкачую, такий тоненький пласт, і буду вирізати кружечки. І ось тут же нам потрібен цукор. В мисочку насипати цукру, потім будемо ось ці кружечки вмочати і складати. Я вирізаю ось таким склянкою, такі чималенькі кружечки. Мені чим добре це печиво, тому що всі продукти в мене домашні. Сир, масло, кисломолочні продукти, яйця, все своє домашнє борошно. Тому ось таке люблю готувати таке, що є вдома, що не потрібно щось там ще докуплювати. Тепер беремо ось цей кружечок і вмочаємо ось так в цукор. Навіть притискаю, бачите, ось так, тому що коли я розкачувала, трішки борошна взяла. Згортаємо його вдвоє, потім вмочаємо знову один бік, знову вмочаємо і вчетверо. Згорнули навпіл, ще раз навпіл і ось так Знову мочаємо низ, гортаємо навпіл, знов це навпіл мочаємо одну сторону і знов згортаємо так якби вчетверо одну сторонку, знову мочаємо в цукор. І викладаємо на дечку, застелену пергаментним папером. Духовку розігріваємо на 190 градусів. Ось так густенько, бачите, я їх складаю, тому що вони піднімуться вверх. Не в ширину будуть рости, а ось так трішки вверх піднімуться. Ну ось все, відправляємо наші лапки в духовку. Випікається печиво при температурі 190 градусів до зарум'янення. Коли ж воно рум'яненьке, можна діставати. У мене пеклося 25 хвилинок, а ви вже дивіться по своїй духовці. Дістаємо, можна смакувати що гарячим, що холодним, але ось таке гаряченьке. Трішки в мене ось цукор тільки, знаєте, потік, але ще краще, тому що діти кажуть, це знизу карамель. З цієї порції в мене вийшло дві дечки. Звісно, тут на мисці не дві дечки, в мене трішки ми вже його з'їли, поки друга дечка спеклася. Але я вам скажу, із пів кілограма сиру з одного яйця можна напекти ось стільки смакоти, а це дійсно смачно. Це, можна сказати, такий смак дитинства. Тому що це не теперішнє печиво, а це таке колишнє печиво, яке ще пекли наші мами і бабусі. Щось тут такого тяжкого приготування нема, готується легко і виходить ось ціла миска такої смакоти. Ну ось і все. Я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Вам, якщо сподобалося, готуйте на здоров'ячко, смакуйте і хай вам все вдається.